Науково-практичну конференцію розпочинають символічно, відкриває роботу почесного засідання гімн України. Організатори зізнаються, тему козацтва можна досліджувати безкінечно, тож подібні наукові заходи обіцяють зробити традиційними. Тим паче матеріалу для дослідження більше, ніж достатньо.
На сьогодні напрацьовано такий матеріал, адже на сьогоднішню конференцію подано майже 80 доповідей. Причому ці доповіді і майже з усіх братніх республік: Росія, Білорусія, ось є доповіді з Польщі, з Германії. Тобто тема достатньо широка і актуальна.
Учасники конференції зауважують, незалежність потрібно зміцнювати духовною та матеріальною волею народу. Саме такі засади свого часу сповідували козаки, тож звичаї козаків – гідний приклад для наслідування.
Найважливіше для козацького звичаю це було захист землі своєї, вітчизни, ну і тих же самих прадавніх звичаїв, тому що вони регламентували життєдіяльність громад, і то був, так би сказати, духовний світогляд українського народу, до українського народу.
Іван Козар зізнається, сучасне українське козацтво важко порівняти з козаками Запорозької Січі. Існує багато козацьких напрямків, але часто вони не відповідають критеріям козацтва. Причина досить банальна – брак знань про справжні традиції. Саме тому звичай Русі, що став козацьким, тема номер один для дослідження.
Козацтва не буде до тих пір, поки козаки не будуть сповідувати звичай прадавній козацький. Багато є статутів, але статут – це є статут, його можна змінити, а звичай змінити не можна, тому що він укладався на протязі тисячоліть. Тому і ми поставили за мету Рада козацьких старійшин, яка відновила свою діяльність 22 грудня минулого року, поставила в першу чергу за дослідження звичаю і звичаєвого права.
Козаки здобували волю і потом, і кров'ю, і дипломатично. Безцінною спадщиною козацтва науковці називають Конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Коли знайомишся з роботою гетьмана, зауважують дослідники, вражає і дипломатична глибина.
На сьогодні Конституція Пилипа Орлика – це одна із перших європейських конституцій. Вона в латинському варіанті була знайдена на Україні, зберігається сьогодні у Швеції латинський варіант, а копія з українського зберігається в Росії. Тобто ми сьогодні, на жаль, оригіналами Україна не володіє.
Історія неоцінена, тож просте правило, що без минулого немає майбутнього, актуальне в усі часи. Олексій Єленков, Олександр Галянт, Подільська панорама.